Урок мінної безпеки у сумській школі №7 проводять у спеціально обладнаному класі безпеки. Рятувальники розповіли семикласникам, як поводитися з незнайомими предметами і як уникнути небезпеки.
Кожна дитина може натрапити на якийсь підозрілий предмет, і їй потрібно знати, як правильно діяти в цьому разі. Мені не доводилось стикатися з такими ситуаціями, але в майбутньому може таке статися, тому мені потрібно знати такі правила.
Безпеки?
Кожна людина не застрахована від цього небезпечного якогось стану, і тому кожен повинен, я вважаю, знати саме правила поведінки під цих випадків.
Тому що я знаю, тут не тільки рятувальники працюють. А у медики, поліція приходять до вас в гості?
Учні мали можливість поміряти захисне екіпірування та познайомитися з обладнанням оперативно-рятувальної автівки. Уроки безпеки у військовий час стали частиною освітнього процесу, каже директорка школи.
Майже можу сказати, що тижня вони проводять з дітками заняття, вчать до медичної допомоги, вчать правилам пожежної безпеки, вчать, як правильно поводитися з вогнегасниками. Дуже багато проводять бесід з приводу мінної безпеки. Це саме наразі те, що зараз так необхідно.
Зараз про поводження з вибухонебезпечними предметами розповідають на підприємствах і в закладах освіти по всій області, каже спеціаліст із розмінування Богдан Кужель.
Розповідаємо про саморобні вибухові пристрої, які можуть викликати якусь підозрілість, саме мобільні телефони, іграшки, коробки з-під цукерок. Зараз у нас по області в 5 районах працюють відповідальні групи. Кожну неділю вони виїжджають на відповідні локації і розповідають дітям або дорослим, що таке вибухонебезпечні предмети.
За рік роботи піротехніки ДСНС вилучили і знищили майже 8 тисяч вибухонебезпечних предметів, в тому числі 15 авіаційних бомб, які залишили після себе російські військові, розповідає речник ДСНС Олег Стрілка. На початку вторгнення Сумська область була замінована майже на 50%.
Місця, де ми знаходили боєприпаси, найрізноманітніші. Це і в житловому секторі, і на об'єктах інфраструктури, і на сільгоспугіддях. Тому, будь ласка, не ігноруйте правил безпеки. Прикордоння нашої Сумської області щоденно обстрілюється, цинічно обстрілюється з території Росії, і тому таких боєприпасів, на превеликий жаль, з кожним днем стає ще більше.
За словами Олега Стрілки, з початку повномасштабного вторгнення в області зафіксовано 20 випадків загибелі або травмування людей через вибухонебезпечні предмети. Олена Рашевська, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.